Дата релізу Arrow Lake та материнські плати для них, Lunar Lake під мікроскопом, реліз плат із чипсетами X вісімсот сімдесят, NVIDIA готується відправити на пенсію відеокарту R T X сорок вісімдесят SUPER, а мобільна п'ятдесят дев'яносто отримає двадцять чотири гігабайти пам'яті. Про все це і навіть більше вже за мить. Я ж вітаю вас на YouTube-каналі Gecid точка com і нагадую, що це щотижневий дайджест GECID News. Нещодавні витоки вказували на перенесення початкового запуску Arrow Lake на двадцять четверте жовтня. За новими даними від VideoCardz, саме цей день стане моментом, коли стартують огляди та продажі. сьомого жовтня Intel організує закритий брифінг для преси, після чого десятого жовтня відбудеться публічне оголошення, а двадцять четвертого знімуть ембарго на огляди і почнеться офіційний продаж. Asus стане першим виробником, який випустить материнську плату зет вісімсот дев'яносто одночасно з новою серією процесорів Intel. Її модель рог зет вісімсот дев'яносто Maximus Apex вирізняється значними радіаторами у зоні ві ар ем та багатим набором портів. Але, як стало відомо, Asus Tech Computer готує до релізу одразу понад десяток системних плат ел джі ей вісімнадцять п'ятдесят один. Все той же веб-ресурс VideoCardz отримав зображення нових материнських плат Asus зет вісімсот дев'яносто, призначених для платформи Intel ел джі ей вісімнадцять п'ятдесят один. Зображення демонструють різноманітність моделей, включно з флагманською рог Maximus зет вісімсот дев'яносто Extreme, яка продається за ціною понад тисячу доларів. Тоді як найдоступнішою буде модель зет вісімсот дев'яносто Max Gaming, оцінена в двісті шістдесят вісім доларів. рог Maximus зет вісімсот дев'яносто Extreme – плата формату і ей ті екс, яка вражає своїми можливостями та оснащенням для ентузіастів. Також заплановано випуск плат серії рог Maximus зет вісімсот дев'яносто Hero та Apex, а також лінійок рог Strix, TUF Gaming і Prime, які теж будуть доступні для нових процесорів Intel Core Ultra двісті. В базі Geekbench шість з'явилися результати тестування процесора Intel Core Ultra дев'ять двісті вісімдесят п'ять із сімейства Arrow Lake. За чутками, це один із процесорів non-K серії, які будуть доступні в дві тисячі двадцять п'ятому році і представлятимуть собою економніші моделі з нижчим ті ді пі до шістдесяти п'яти і тридцяти п'яти ват. Ultra дев'ять двісті вісімдесят п'ять має вісім продуктивних і шістнадцять енергоефективних ядер, загалом двадцять чотири потоки. Його базова частота два з половиною гігагерци з бустом до п'яти і шести, а обсяг кешу ел три тридцять шість мегабайт. Тестування проводилося на платі Asus Prime зет вісімсот дев'яносто пі із вісьмома гігабайтами пам'яті ді ді ар п'ять п'ять шістсот. В однопотоковому тесті процесор набрав три тисячі вісімдесят один бал, що відповідає результатам Core ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот кей. Багатопотоковий результат у чотирнадцять тисяч сто п'ятдесят балів дещо нижчий за Core ай п'ять чотирнадцять шістсот кей, але варто враховувати, що це ранній зразок і його продуктивність обмежена потужністю. Все ж Core Ultra дев'ять двісті вісімдесят п'ять кей з більшим ті ді пі буде швидшим і вийде в продаж вже двадцять четвертого жовтня.
З'явилися зображення кристалів мобільних процесорів Intel Core Ultra двісті V, які дозволяють зануритися у внутрішню структуру нового покоління C P U. В цих процесорах використовується два окремі кристали – Compute та Platform Controller Tile. Compute Tile виготовляється за трьохнанометровою технологією T S M C і включає ікс вісімдесят шість ядра, графічний модуль X E два L P G, N P U-блок для прискорення штучного інтелекту і контролер L P D D R п'ять X. Цікаво, що N P U займає більшу частину площі кристала порівняно з енергоефективними ядрами. Другий кристал Platform Controller Tile виробляється за шестинанометровою технологією T S M C і керує зовнішніми інтерфейсами, такими як U S B та P C I Express. Збірка кристалів для процесорів Lunar Lake здійснюється Intel за допомогою технології Foveros. Після офіційної презентації серверних процесорів Xeon шість дев'ятсот P Intel спочатку не оголосила рекомендовані ціни. Проте через тиждень ціни з'явилися на офіційному сайті компанії, і вони вражають. Флагманський Xeon шістдесят дев'ять вісімдесят P із ста двадцятьма вісьмома ядрами та двомастами п'ятдесятьма шістьма потоками оцінений у сімнадцять тисяч вісімсот доларів, що значно перевищує вартість аналогічного процесора від A M D EPYC дев'яносто шість п'ятдесят чотири, який має дев'яносто шість ядер і коштував одинадцять тисяч вісімсот п'ять доларів на момент релізу. Загалом моделі серії Xeon шість дев'ятсот P мають високі ціни, котрі ви зараз можете бачити на своїх екранах. Австрійський виробник систем охолодження Noctua оголосив про випуск нового ста сорокового вентилятора N F A чотирнадцять ікс двадцять п'ять G два, створеного з рідкокристалічного полімеру Sterrox L C P із підшипником S S O два. Він виділяється мінімальним зазором у нуль цілих сім міліметрів між лопатями та рамкою. Розробка тривала майже десять років, і, за словами голови Noctua Роланда Мосінга, новий вентилятор став втіленням надзвичайних зусиль у підвищенні продуктивності та зниженні шуму. N F A чотирнадцять ікс двадцять п'ять G два доступний у версіях P W M тисяча п'ятсот обертів на хвилину, L S P W M до восьмисот обертів на хвилину та у комплекті для push-pull конфігурації, де швидкість кожного вентилятора відрізняється приблизно на двадцять п'ять обертів на хвилину, щоб уникнути акустичних інтерференцій. Нагадую, що дайджест GECID News виходить в першу чергу завдяки вам. Якщо вам подобається те, що ви тут бачите, та в той же час ви бажаєте нас підтримати, запрошуємо стати нашим патроном. Також можна задонатити через Монобанку або спонсорувати нас прямо під цим відео на YouTube. Всі посилання на будь-який зручний для вас сервіс ви знайдете в описі під відео. А як подяку від нас ви отримаєте ексклюзивний доступ до наших майбутніх проєктів, внутрішньої статистики та спеціальних повідомлень від нашої команди. Дякую за підтримку і повертаємося до новин.
Офіційні продажі материнських плат на основі наборів логіки A M D X вісімсот сімдесят та вісімсот сімдесят і стартували, і їх вже можна знайти у великих магазинах електроніки, навіть в українських. Ці плати підтримують процесори Ryzen дев'ять тисяч, мають можливості для розгону, бездротове з'єднання Wi-Fi сім, а також інтерфейси P C I Express п'ять нуль та U S B чотири. Перші огляди нових плат вже з'явилися в інтернеті, де експерти оцінюють їх можливості та характеристики. Ціни на материнські плати X вісімсот сімдесят та вісімсот сімдесят і варіюються від двохсот доларів для базових моделей і доходять до семисот за топові версії, як, наприклад, Asus R O G Crosshair X вісімсот сімдесят і Hero. Компанія N Z X T анонсувала нову материнську плату N дев'ять X вісімсот сімдесят і для A M п'ять, яка з'явиться в продажу на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Ця модель створена на базі чипсета A M D X вісімсот сімдесят і, буде мати двадцятитрьохфазну систему живлення на сто десять ампер, чотири слоти для оперативної пам'яті D D R п'ять, розширені можливості для графічних і розширювальних карт із слотами P C I Express п'ять нуль і три нуль ікс шістнадцять. Також передбачено чотири роз'єми M два і чотири порти SATA на шість гігабіт на секунду для накопичувачів. З мережевих можливостей плата оснащена п'ятигігабітним Ethernet від Realtek і модулем бездротового зв'язку Wi-Fi сім Bluetooth п'ять чотири. Звук забезпечує аудіокодек Realtek A L C сорок вісімдесят два. Додаткові функції включають два порти U S B чотири і підтримку застосунку N Z X T Cam для управління R G B підсвіткою і вентиляторами. Наразі ціна на материнську плату N Z X T N дев'ять X вісімсот сімдесят і не оголошена, але вона буде доступна у чорному та білому кольорах. За чутками, які з'явились на VideoCardz, майбутня серія процесорів A M D Ryzen дев'ять дев'яносто вісім двадцять ікс три D має включати моделі з вісьмома, дванадцятьма та шістнадцятьма ядрами, і всі вони на архітектурі Zen п'ять та з технологією три D V-Cache. Повідомляється, що Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс три D показує на десять відсотків кращий результат у одноядерних тестах та на сімнадцять відсотків у багатоядерних порівняно з Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс три D. Модель Ryzen сім дев'ять вісімсот ікс три D перевершує Ryzen сім сім вісімсот ікс три D на двадцять відсотків в одноядерних та на двадцять вісім відсотків в багатоядерних тестах. Все це свідчить про значний приріст продуктивності у нових процесорів, особливо в багатоядерних задачах, можливо завдяки підвищеному T D P, хоча конкретні специфікації іще не оголошені і невідомі. Компанія A M D розширила свій асортимент серверних процесорів, додавши лінійку EPYC Embedded вісімдесят нуль чотири для вбудованих систем. Нові процесори засновані на мікроархітектурі Zen чотири C і призначені для застосування в мережевому обладнанні, пристроях периферійних обчислень та корпоративних сховищах. Ця серія включає моделі, які мають до шістдесяти чотирьох ядер ста двадцяти восьми потоків, оснащені шестиканальним контролером D D R п'ять чотири вісімсот, що підтримує більш ніж один терабайт О З П, Мають до ста двадцяти восьми мегабайт L три кешу і дев'яносто шість ліній P C I Express п'ять нуль. Рівень T D P варіюється від ста до двохсот ват з можливістю користувацького налаштування залежно від потреб. Ціни на нові процесори A M D EPYC Embedded вісімдесят нуль чотири поки що не оголошені. Crucial зафіксувала збільшення звернень від користувачів, які скаржилися, що їхні N V M E S S D Gen п'ять та Gen чотири зменшують швидкість до P C I Express Gen один і не можуть завантажити Windows після перезапуску. Дослідження показало, що проблема виникає у користувачів з материнськими платами на чипсеті A M D X шістсот сімдесят E. Проблема, схоже, не в чипсеті, а в конструкції P C I Express платформи X шістсот сімдесят E, зокрема в інтерфейсах P C I Express Gen п'ять M два N V M E, які підключені до процесора, що призводить до зниження швидкості до Gen один. Ця проблема не спостерігається на чипсетах A M D B шістсот п'ятдесят, шістсот п'ятдесят E або X шістсот сімдесят. Вона може бути пов'язана із неправильним впровадженням Active State Power Management на рівні прошивки, що знижує швидкість P C I Express для економії енергії. Crucial рекомендує переставити диски у слоти M два Gen чотири, що підключені до чипсету X шістсот сімдесят E, доки виробники материнських плат не випустять оновлення, яке вирішить проблему. G.Skill анонсувала новий сорокавосьмигігабайтний комплект оперативної пам'яті Trident Z п'ять Royal Neo D D R п'ять дев'ять тисяч із підтримкою профілів A M D Expo для оверклокінгу. Набір було протестовано на системі з материнською платою Asus R O G Crosshair X вісімсот сімдесят E Hero з процесором A M D Ryzen сім вісім сімсот G, де пам'ять стабільно працювала на частоті D D R п'ять дев'ять тисяч із затримками C L сорок чотири п'ятдесят шість п'ятдесят шість. Інформація про ціну та дату виходу набору пам'яті G.Skill Trident Z п'ять Royal Neo D D R п'ять дев'ять тисяч поки що не опублікована. Компанія Team Group представила нову пам'ять T-Force Delta R G B D D R п'ять для настільних П К, розроблену спеціально під підтримку нового покоління процесорів A M D Ryzen дев'ять тисяч і материнських плат A M D X вісімсот сімдесят і з підтримкою A M D Expo, що дозволяє користувачам одним кліком розганяти пам'ять до восьми тисяч мегатранзакцій на секунду. Власна технологія верифікації I C від Team Group забезпечує відповідність кожного продукту найвищим стандартам якості, гарантуючи виняткову стабільність та ефективність для ентузіастів розгону по всьому світу. Інтернет-ресурси повідомили про співпрацю компанії M S I з українською G S C Game World, яка відома завдяки розробці гри Stalker два Серце Чорнобиля. M S I анонсувала випуск спеціальної серії продуктів, пов'язаних з цією грою. Першим продуктом стане відеокарта GeForce R T X сорок сімдесят Ti Super у модифікації Gaming Slim Stalker два Edition.
Ця відеокарта зберігає технічні характеристики стандартної версії Gaming Slim, але відрізняється унікальним оформленням системи охолодження. Також при купівлі цієї моделі покупці отримають копію гри Stalker два, реліз якої запланований на двадцяте листопада. Вартість та точні дати релізу відеокарти M S I GeForce R T X сорок сімдесят Ti Super Gaming Slim Stalker два Edition наразі невідомі, але якщо гру знов не перенесуть, то ближче до двадцятого листопада інформації про бандл буде більше. Блогер Moore's Law is Dead поділився інформацією про мобільну версію відеокарти GeForce R T X п'ятдесят дев'яносто. За його словами, в основі R T X п'ятдесят дев'яносто M лежатиме чип G B двісті три, який також застосовується в десктопній версії GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят. Відеокарта матиме двохсотп'ятдесятишестибітну шину пам'яті та двадцять чотири гігабайти відеопам'яті G D D R сім з модулями по три гігабайти. Це робить мобільну GeForce R T X п'ятдесят дев'яносто аналогічною настільній GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят. Очікується, що мобільна версія з'явиться на ринку в першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року, і, можливо, до цього часу NVIDIA вже анонсує настільну GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят із шістнадцятьма гігабайтами відеопам'яті. Азійські джерела знову діляться з нами не надто позитивними новинами. Стало відомо, що NVIDIA планує скоро вивести з продажу GeForce R T X сорок вісімдесят SUPER, і вже наступного місяця партнери почнуть розпродаж залишків. Зараз особливих проблем з доступністю або цінами на цю модель не спостерігається. Всі ці кроки дозволяють підготувати склади та виробничі лінії для випуску нового покоління відеокарт на базі графічних процесорів Blackwell. Очікується, що NVIDIA почне з флагманських моделей, деякі деталі яких вже були частково розкриті інсайдерами. Офіційний реліз нових три де-прискорювачів відбудеться протягом наступних кількох місяців. Seasonic випустила оновлену лінійку блоків живлення Focus G X, до якої увійшли моделі потужністю сімсот п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят та тисяча ват. Всі новинки відповідають стандартам A T X три один та P C I Express п'ять один, мають сертифікацію вісімдесят плюс Gold і оснащені кабелем дванадцять ві H P W R для підключення високопотужних відеокарт. Нововведенням є схемотехнічний дизайн OptiSync, що забезпечує ефективне відведення тепла через друковану плату і поліпшує повітряний потік. Активне охолодження виконується за допомогою ста тридцятип'ятиміліметрового вентилятора на гідродинамічному підшипнику. Блоки живлення вирізняються високою стабільністю напруги, використанням високотемпературних конденсаторів з Японії та компактними розмірами корпусу. Кожен блок має десятирічну гарантію. В магазинах за кордоном ціни на блоки живлення стартують від ста тридцяти, ста п'ятдесяти і ста дев'яноста доларів за моделі сімсот п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят та тисяча ват відповідно. Білі версії кожної моделі коштують на десять доларів більше.
І на цьому в цьому випуску в мене все. Як завжди, я дякую вам, що ви додивилися його до кінця, залишили свою вподобайку та підписалися на канал. А особливо я дякую тим, хто йде ще далі і підтримує нас фінансово. Не забувайте про коментарі, адже саме там ви маєте змогу обговорити найцікавішу для вас новину або виправити мене. І не забувайте заходити до нас на сайт, адже там багато цікавого. Ще раз дякую за увагу, гарного вам тижня і почуємося!